Іван Снопа «Шепіт темряви». Сьогодні слухаємо перші дві частини, а хто вже встиг ознайомитися з першою частиною, знайде в описі тайм-код на другий розділ. Спостерігайте за подіями і підписуйтеся на канал автора Іван Снопа. Підтримайте твір вподобайками і напишіть свої відгуки. Іван Снопа «Шепіт темряви». Середньовіччя, Галичина, селище Грибові Ставні. Розділ перший. По узліссю в бік села біжить хлопчик. Скуйовджене волосся, на веснянкуватому обличчі бруд від сліз та свіжої чорниці. Вони всі лежать, всі, Мирка, Дворик, Сопка, всі. Його тихий пронизливий шепіт різав шматочками густий туман, прокладаючи шлях його блакитним, сповненим жалю очам. Сонце ранковим променем освітило край пагорбів. Густий туман поступово відступає, і в долині на зеленій соковитій траві ледь видніються чорні плями. Раптом одна ворухнулася, перемістилася в бік тоненької річечки, видавши пронизливий звук, так і завмерла, не діставшись кришталево-прозорого, ледь чутного водограю. По обіді зазвичай тихого села чути гуркіт та метушню людей. Біля будинку воєводи стурбована юрба галасливо викрикує погрози, звинувачення, нецензурну єресь. Воєвода, статний чоловік у дорогому вбранні, дещо знервовано дивиться на вертеп. Він повинен прийняти рішення, він повинен наважитися. Ці події занадто довго тиранять його село, його рідних.
Так, ми кинемо їх за грати. Але самосуд чинити не будемо. Столичний суд все вирішить. Крапка.
Біля похиленого гусака криниці стояла молода дівчина. Її руки та ноги були скуті ланцюгами, а очі зав'язані чорною хустиною, поміченою трьома білими хрестами.
Від шиї до пояса звисало намисто із ляльок-мотанок.
Втопити відьму, а як спливе – спалити. Втопити, а як спливе – спалити. Втопи. Закрий писок, Савко. 40 літ, а розуму на зернину.
Могутня долоня пройшлася по брудній шиї низенького напівзгорбленого чолов'яги, чим дещо розрядила вкрай напружену ситуацію. Хтось кинув жарт, хтось не стримав сміху, а хтось ще міцніше стис у руці шматок рогу мертвої худоби. Вечоріло. В маленькому віконечку корчми виднілися силуети двох чолов'яг.
То про що ще люди кажуть?
Хильнувши хмільного, кремезний хлоп коротким сильним подихом здмухнув з каганця довірливого метелика, а з ним і кухоль недопитого елю, що самотньо стояв на краю стола.
Різне кажуть, мовляв, сам диявол оселився тут. От ти, Фільваре, віриш у всіляку нечисть. Ти ж, мабуть, теж з їхньої породи.
Мружачись від єхидної посмішки, виставився змієвидною стрічкою синіючий шрам на пиці мовника. Його худорляве жилаве тіло вже згорбилося від непосильної щоденної праці та регулярних відвідин шинку і корчми.
Мар'яна вже не жила, ледь дихала, а зараз хоч і до вінця. Хіба це не чари? Хоч і навчений ти по інституціях, а теж до лісу ходиш. Навіщо? Хто ти, Фільваре? Якого роду? Ні звідки прийшов, людей воскресаєш? Темний ти чоловік, Тропко. Тобі одні чари та лісовики, а в науку не віриш. Коли б не моя вченість, ховати б тобі свою пику від людей до скінчення літ. А так тільки мітка.
Тропко знітився і механічно потер глибокий шрам на лівій щоці.
Ти мені ще борг не сплатив. Забув? Добре, добре, Фільваре, не скажи ній. А борг я віддам.
Розділ другий. Десь по 10-й з'явився добряче нализаний Савко. Чіпляючись за дерев'яні лавки та голови присутніх, хлоп ледь добрів до столу Фільвара.
Хто Савка знає, той його пригощає. Зозуля у лісі кує, а Савко новини несе. Вітаю, панове! Чи розбавите ви тугу скромного бідолаги ковтком солодкого елю? А ви чули новину на цілий кухоль? Бачу, що не чули. Продав за половину.
Савко так би й до ранку стрекотав різний непотріб, якби не вражаюча ввічливість Фільвара.
Зробивши добрячий ковток хмільного, Савко мовив, чим увів у тишу весь шинок.
Корот, синок воєводи, пропав. Від учора не чути. Стара бідкається, воєвода на розшуки подався. А я ж казав втопити відьму. Щира краса. Та не для корота.
Савко хотів ще щось промугикати, та Ель магічним подихом миттєво занурив бідолагу у царство глибокого сну. Як по команді, всі присутні почали жваво обговорювати новину. Тропко забрав з-під голови мрійливого Савка розчавлену свічку.
Бог дав, Бог взяв. Ти це про що зараз?
Мовив фільвар, витираючи рукав від розлитого елю.
Та ж корот, кажуть, не син воєводи. Стара не могла мати дітей. Ходили до знахарок та травників, навіть до столиці їздили. Аж тут раптом немовля, дивина та й годі.
Вузенькими вулицями Львову добре шириться звук. Тут можна легко заблукати, а ще можна дізнатися деякі подробиці приватного життя. На другому поверсі державної будівлі, де горобці облаштували собі звичний відпочинок, чути метушню та викрики вкрай незадоволеної людини.
Як це розуміти? Мене?
Перечислює свої нагороди та особисті досягнення.
Заслати в лемські землі? Я?
Перечислює свої досягнення вже перед державою.
Непростий бурсак, воліючий вхопитися за кожну справу. Так, в мене є певні труднощі, визнаю. Але щоб в лемські землі?
Від обурення його сиве волосся жирними пасмами застелило маленькі окуляри, що глибоко вдавилися в його широкий зморшкуватий лоб.
Митко, пиши відказ. Моє небажання ґрунтується на поважному досвіді, а відтак суперечить моїм власним принципам.
Поправивши платок на вже немолоді, дещо довгій шиї, суддя манірним рухом руки окреслив у повітрі квадрат вдаваних меж його принципів. Та, додавши хрест на уявному чистолюбстві, так і повалився млявою шматою у скрипуче крісло закону.
Митко, пиши. Я, земський суддя Любомир Страковський, від'їжджаючи у справах та на користь держави, прошу надати мені у розпорядження екіпаж, грошові витрати та у помічники мого довіреного писаря Митка.
Легкий співучий шелест каліграфічного пера видав скрипучий зойк і повис у повітрі обуреним знаком оклику.
При всій повазі до шановного суддівства, але я не Митко. 18 літ мене звуть Микита, а тільки 5 з яких оте, що ви назвали. Тож за всіма правилами судовиробництва я вкотре апелюю до вашої світлості, бо я таки не Митко, а від народження моє ім'я.
Суддя, незважаючи на ремарку, продовжує.
І в зв'язку з вкрай делікатним ділом вимагаю ще додати пуд солі і срібний хрест Спасителя. Ліворуч, ліворуч, клята тварино, як тобі ще пояснити? Та не так швидко. Ні, занадто повільно.
Суддя вже в котрий раз прокинувся від вереску Митка, який вправно доводив свою майстерність у ролі візника. Сонце вже дійшло обідньої, а суддівський екіпаж все ще не полишив позаду вражаючі краєвиди Львову.
Митко, якщо ти негайно не вкладеш угоду із тією твариною, то мене кінчить швидше не відьма, а старість. За моїми розрахунками нам їхати 3 доби, але з таким завзяттям ми припхаємося за 7. Митко, Бог землю створив за 6. Бог? А Бог захистить нас від відьми? Як вберегтися від її чар? Ви вже мали справу з тією нечистю? Кажуть, є відьми страшенно гарні і зводять одним поглядом. Як розпізнати? Чи, може, в очі не дивитися? А як вже подивився, то що робити? Митко, Бог нам дав право на закон, а закон треба захищати. Ми під Богом, а значить, під його захистом. А щодо справ, то в мене таких ще не було. Та й в наших землях не пам'ятаю, щоб хтось мав таке суддівство. Ти б краще дорогу вибирав, бо вже крижі болять від твоєї майстерності. Відьми, чари, кінь. Все ж краще, ніж у душному кабінеті закону.
Митко поправив нависаючий на очі капелюх і мрійливо поринув у горизонт майбутніх подій. Сподіваюся, вам сподобався розвиток подій. Будь ласка, підтримайте автора лайками і напишіть свої відгуки. Чекаємо на продовження.